Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. Слухайте, не могла наважитись, точніше налаштуватися вже два дні, щоб засняти це відео, тому що неймовірна спека, я гадаю, що у вас так само. Тому вакансія для людини, яка буде стояти і на мене ось так дмухати, <laughs> відкрита, я вас запрошую. І хочу попередити, що на цьому відео може ось так стрибати фокус мій. Я не знаю, чому воно пише, що надто темно, хоча в мене е, два освітлення. Не знаю, у чому справа, але поїхали. Головна інформація, яку я вам буду давати. І сьогодні ми поговоримо про те, як духовні наставники багатіють. І є певні закономірності, із якими все це працює. Одна з найважливіших і найосновніших – це правильний енергообмін, який має відбуватися між вами та вашим клієнтом. Коли ви вже якийсь певний час дуже довго працюєте і ваш м, фінансовий потік нібито закритий, так, він не зростає або стоїть на місці, на дуже низькому рівні, це вже привід задуматись, що щось ви робите не так, і важливо знати своє призначення. Як можна дізнатися своє призначення? За допомогою, наприклад, розкладу Таро, він так і називається «Моє призначення». І якщо ви хочете, щоб його зробила вам я індивідуально, ви можете записатися до мене на консультацію через інстаграм, посилання я завжди залишаю під кожним відео в описі. До речі, в мене така прекрасна квітка сьогодні, дивіться, така троянда біла. Напевно, я сяду трішки ближче, тому що воно дійсно дуже стрибає, цей фокус. Будемо сьогодні з вами трохи ближче, ніж зазвичай. Но. Також вам можуть розрахувати матрицю долі, там, де буде набагато більше інформації про вашу карму, про ваш рід, які уроки ви маєте пройти, ким ви були в минулому житті. І вже виходячи з того, дивлячись, які у вас є енергії, можна зробити діагностику дару. Тобто подивитися, чи у вас є дар, чи у вас є здібності для того, щоб бути духовним наставником і допомагати надалі людям. Розбиратися в собі, їх підтримувати, чистити їхню енергетику. Але є дуже велика різниця саме між даром і здібностями. Тобто, так, коли у вас здібності, це просто дуже гарно розвинена інтуїція, ви гарно відчуваєте людей, відчуваєте себе і можете робити максимум щось таке легеньке, це може бути чистки, але все одно вам на перший час обов'язково потрібен наставник, щоб не нашкодити ані іншій людині, ані собі. Трохи перев'яжу свою квітку, щоб її було краще видно. Ну, о, яка краса! <laughs> О, як це красиво, як я люблю квіти. Квіти в мене мають бути всюди, мають бути І на фоні, і на столі, і на мені. І ніколи не забуваємо про енергообмін. Неважливо, це ваш клієнт, або ваша подруга, або ваша родичка. Якщо раніше, колись, коли ще гроші не мали такої сили, або це було щось прям неймовірне, люди брали їжею. І приходячи до якоїсь бабки, вона говорила: я тобі подивлюсь, а ти мені привези десять яєць і спечи дві буханки хліба. Але зараз, так як двадцять перше сторіччя, ви можете ставити вільно прайс, такий, який ви вважаєте за потрібне. Або, до прикладу, якщо ви не хочете брати з людини гроші, ви маєте взяти хоч щось. Цукерку, нехай вас пригостять кавою. Тобто навіть коли ви зараз дивитесь це відео, між нами має відбуватися енергообмін у вигляді, наприклад, підписки, коментаря або вподобайки. Отже, і коли ми вже пройшли з вами такий шлях, як розклад таро, моє призначення, матриця долі, потім діагностика дару або здібностей, далі ми можемо робити висновки. І дуже важливо розуміти, що коли ти працюєш із енергетичним та інформаційним полем, і ти робиш весь цей енергообмін правильно, Всесвіт тебе чує, і він починає тобі допомагати, тому що ти допомагаєш іншим людям. І ця допомога від Всесвіту може приходити до тебе у вигляді нових можливостей, нових фінансових, до прикладу, надходжень, гарного настрою, гарного фізичного стану, емоційного, психологічного, удачі у особистому житті. І все це дуже-дуже класно. І саме тому духовний наставник такий наповнений, і він може віддавати вам, тому що коли він віддає вам, Всесвіт віддає йому. І тоді, коли ви вже навчилися у наставника, взяли в нього того добра, взяли тих знань, цієї допомоги, і потім Всесвіт починає чути вас. Саме головне пам'ятати про карму, ніколи нікого не обманювати, не бути злою людиною, яка заздрить, яка робить щось погане, тому що все це дійсно впливає на нашу енергетику. Вона попросту забруднюється і в ній може утворитися така чорна енергетична діра, через яку витікає наша енергія, і потрібно її закривати, прочищати і наповнювати наші чакри. Є основні правила того, яким має бути духовний наставник. Тобто ці правила такі самі, як і в психолога. Перше правило. Духовний наставник має бути ситим. Друге правило – має бути відпочившим. І третє правило – має бути сексуально задоволеним. І тільки дотримуючись цих трьох правил, як мінімум, це така база, духовний наставник максимально наповнений, спокійний, може віддавати вам свою енергію, свої знання, ділитися з вами позитивом, проводити для вас ритуали, робити для вас розклади таро і все-все інше. І в справжнього духовного наставника, який в нього інструмент?
Це він сам. Це найголовніший його інструмент. Тобто, коли ми говоримо про таро, кристали, мінерали, свічки, руни, ще дуже багато всього, там, наприклад, ритуальні ножі, все це вже інструменти для допомоги, так скажемо. Тобто, задля того, щоб швидше і легше побачити якусь е, інформацію, якою ти можеш допомогти людині іншій. У вас завжди має бути певна щира ціль, коли ви працюєте із людьми. Це дійсно дуже важливо, тому що коли у вас ціль лише заробити гроші, коли ви, до прикладу, йдете на курс таро. До речі, в мене є курс таро, скоро початок, діють дуже класні знижки. Ви також можете записатися через мій інстаграм. І, до речі, після закінчення навчання можна отримати сертифікат. Тому всіх вас запрошую, пишіть мені особисті повідомлення в інстаграмі. І коли ви приходите на курс лише з тією ціллю, що ось зараз я пройду навчання, я зможу працювати, бо мені потрібні гроші, і я хочу зробити грошей якомога більше. Ні, на першому місці у вас має бути стояти те, що ви хочете допомогти іншим людям, що це є основою того, що вас цікавить, як когось чомусь навчити. Але важливо пам'ятати, що не можна людині нашкодити. Про це все я говорила в своїх минулих інших відео, тому ви можете сміливо заходити на мій YouTube канал і переглядати. В кожному відео є максимально потрібна та корисна інформація. І, до прикладу, коли я проводжу своє духовне наставництво, моєю а, ціллю є покращити рівень життя моїх клієнтів, покращити їх життя, покращити їх емоційний стан, психологічний стан, їх здоров'я, самопочуття, настрій, фінансовий стан. Тобто кожен приходить зі своїм запитом, в когось ці запити по всім сферам, тому що нічого не закрито, максимально людина ще не знає, як бути в цьому світі, і звернулася до наставника для того, щоб стати на правильний шлях, знати своє призначення, по якому вже буде надалі легко рухатись по життю, легко заробляти гроші, легко в нього будуть вже налагоджуватися стосунки, особисте життя та й, в принципі, все. І я, як духовний наставник, можу сміливо ставити взагалі себе вам же у приклад, тому що, допомагаючи іншим людям, читаючи їхні відгуки, спостерігаючи за їхніми успіхами, і, звичайно, я завжди щиро радію за кожного, тому що це робота нас обох, звичайно ж, а не тільки моя. І все це, воно мені дає розуміння того, що я роблю все правильно, завдяки індивідуальному підходу до кожного свого клієнта, до кожної людини, яку я наставляю. Всесвіт мене чує, він починає мене нагороджувати якимись успіхами, новими можливостями, відкриває мені нові потоки, нові ідеї, багато енергії в мене з'являється дійсно, тому що я починаю отримувати максимально багато задоволення від життя, так само, звичайно, як і ви після наставництва зі мною. І знаєте, зі свого досвіду вже багаторічного, Я можу сказати, що робота духовним наставником, вона дійсно непроста, вона складна, тому що коли ти починаєш з самого нуля, абсолютно людину, яка несвідомо жила до цього, просто підіймати з самого низу, її навчати, її наставляти. З часом дійсно у вас з'являється такі, такий вже більш глибокий зв'язок. Але, друзі, будь ласка, ніколи не забувайте про енергообмін, тому що бувають такі ситуації, коли ти починаєш бачити у людині, яку ти наставляєш, великий потенціал, повагу, звичайно ж, взаємоповага має бути на першому місці. І роблячи добро, буває так, що ви не отримуєте цей енергообмін. Просто він десь губиться, і твою доброту, яку ти починаєш робити вже просто так, вона максимально знецінюється. Тому все має мати певний баланс задля цього всього. Бо коли ви дуже багато віддаєте і нічого не отримуєте, тоді вже починає порушуватись ваш енергетичний баланс, ваша взагалі енергетика, вона просто починає нібито стікати десь. Ви відчуваєте, що мені чогось не вистачає, я дуже багато віддав і нічого не отримав. І коли ви, до прикладу, бачите яскраве, успішне життя в інстаграмі свого духовного наставника, я вам хочу сказати, що якщо це справжній класний духовний наставник, який вам допомагає, це дійсно так. Ця картинка реально відображає його життя. Він живе наповнено і дуже класно, і бере від життя все. І того самого бажає і вам. Тому підведемо такі з вами коротенькі підсумки. Це те, що віддаючи іншим людям добро, Всесвіт вас чує, і коли правильний енергообмін, ви отримуєте все набагато, набагато краще. Я буду вам дуже вдячна за коментар під цим відео, за вподобайку, за підписку. Також переходьте до моєго, до моєго, <laughs> вже по-польську мові, до мого інстаграму, посилання я залишаю в описі під цим відео. Я вас цілую, обіймаю і бажаю вам щастя і дуже-дуже класного настрою.